Мої вітання. Сьогодні одразу до роботи. Нам з вами трошечки не вистачило для того, щоб сьогодні почати з гарних новин, але вже завтра, однозначно сто відсотків, ми з вами зробимо корисну справу для Збройних сил України. Дозбираємо кошти. А тепер поїхали. Значить, небезпечні дати і місця на липень місяць. Чому так рано дивимось, поясню. Наснилося мені сьогодні чорті що. Дай Бог, щоб то було, як моя бабця казала, дурне спить, дурному сниться, але може і не чорті що. Так що давайте подивимося з вами небезпечні дати і місця на липень місяць. Небезпечні дати з початку липня для українців. Небезпечні дати липня. Все, що пов'язано з цифрою шість, шосте, шістнадцяте, двадцять шосте, або в сумі цифри можуть бути шість, там п'ятнадцяте число, двадцять четверте, Ой. дванадцяте, двадцяте, останні дні місяця. Це по датах. Це по датах. Тепер місця, небезпечні місця на липень, на наступний місяць для нас із вами, для українців. Місця відпочинку на природі, на сонечку, там, де мами з дітками, там, де люди парами гуляють. Парки, пляжі, ну ми таке бачили і на цей місяць. Далі, місця творчості і краси. Це можуть бути архітектурні пам'ятки, це можуть бути театри, це можуть бути музеї.
Е, так, ну і всі об'єкти пов'язані з держструктурами або з воєнними, воєнні об'єкти. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Дякую вам. Поїхали далі. Нехай погане для нас з вами не збувається. Ми погодили з Байденом передачу Україні двадцяти тисяч ракет для боротьби з шахедами. Ми на них розраховували. Але днями Штати передали ці ракети на Близький Схід, заявив Зеленський. А, ну ми ж з Байденом погодили. Там же власть змінюється кожного дня. Значить, допомога воєнна, військова від Штатів до нас, від партнерів до нас. Військова допомога від Штатів до нас. Дуже тяжко, дуже от просто по краплиночці. Е, значить, найближчими днями, місяцями вони е, об'являть те, що раз ми такі, типа, сильні, ми такі круті, то нахер нам допомагати, ми з вами можемо справитись е, і якимось там дуже сильно малою допомогою. Е, щось вони нам велике мали поставити, віддати, продати, але скажуть, що ну, вам це не згодиться, ви ж круті, типа, от вам водні пістолетики, давайте. Щось на кшталт цього. Але що тут стосується партнерів? Партнери красавчики, третя частина партнерів і допомоги партнерської, ми з вами про неї навіть не знаємо. Будемо сподіватися, що не через те, що пиздять кошти лопатами, а через те, що просто враховується якась безпека. Партнери допомагають нам, причому найрозумніші партнери, вони допомагають нам, вони приїжджають сюди і вони е, дістають отой досвід безцінний, якого у них немає, і вони прям везуть від нас до себе, до своїх країн якісь інновації, е, щось, як ми з гівна робимо, знаєте, конфету, тобто отак відбувається.
Поїхали далі. В Україні жінки та вісімнадцятирічні мають готуватися до мобілізації, заявила Берлінська. Також волонтер наголосила, що не має бути якоїсь касти недоторканих, оскільки важливо, щоб насамперед правлячі еліти показували приклад. Ой, вони показують, як вони показують. Ой, так, жінки і вісімнадцятирічні, готуємось до мобілізації. У вигляді курсів, у вигляді практики. Так, не питання. Ну так, що прям мобілізація. Так, поїхали далі. У Штатах спалахнули масштабні протести через рейди міграційної служби. Трамп вводить Нацгвардію для їхнього придушення. Так. У Штатах там неспокійно. У нас же все спокійно, да? Як це повпливає на нас з вами? Як та ситуація, що там повпливає на нас з вами? Боже, вони якісь, ну, ненормальні. Тобто, дивіться, більшість проблем у Штатах, вона зроблена для того, щоб вони зосередилися на трошки іншому, щоб відволікти їх увагу. Для того, щоб не допомагати іншим країнам, а сказати, що, бачите, у нас у самих проблеми, мол, сорян. А, далі, далі вони будуть ще більше гратися в Бога і робити м- якусь трагедію на своїй ж землі. І це, ну, типа, це спеціально так, для того, щоб потім сказати, що дивіться, вони на когось звалять наслідки за це, відповідальність за те, що вони нароблять. Це я про владу кажу зараз штатів. А потім вони скажуть, дивіться, ми попереджали, що ці люди небезпечні, або там ця організація, або хтось конкретний. І ось, ось вам на. Дякую.